Добрий день, ось мама. Їдемо до дантиста. Мам, розкажи.
Та нічого не буду розказувати.
Мам, ну розкажи.
В течение года їздимо. Вже, мабуть, <laughs> до п'ятдесяти разів до дантистів і не можуть зробити те, що мені зробили в Україні. А в Україні вже ж е, возраст такий, що
Україна.
треба переробляти.
Україна. Ма, ну а що тебе не встраює, скажи?
Та не устраює, тому що комп'ютер не підбере такого матеріалу, щоб держались
Зуби?
зуби.
Ну так, а ти з врачихою нервничаєш дома.
Та ну я нервничаю, тому що вже три, три тих поміняли. І хочуть зробити те, що я не хочу.
А он дивися, он бездомні люди, бачиш, стоять.
Ну,
Оце їхній вугол, і вони тут постійно просять гроші.
і вона беременна, да?
Походу беременна, да.
Боже мой, девочка.
Тама яка девочка, їй год уже шістдесят.
Так, а що беременні шістдесят год? Чи то отёки?
Ну да. То отеки такі.
Ой, асцит. Та не плати шістдесят, а він молодий.
Оп. А он проїхала машина на красный свет.
Де?
А, проїхала, пролетів.
Ото.
Угу. Мам, ну так що з зубами?
Їхати в Україну і ремонтувати.
Ну, мам, ну ти стоматологією недовольна американською, да?
Я знаю, у нас була одна прихожанка в храмі. Дочка живе в Америці, але вона приїжджала в Україну і вставляла зуби. І лічила, і вставляла, і... А я ще вдивляюсь, думаю, там дочка, так як ти в мене повозилась з мною ось скільки.
<laughs> І ти думаєш, от дочка погана, да? Не хоче чинить матері зуби.
Да. А тепер убідилася, що дві пломби і вже місяців чотири не можуть вставити. Тільки міряють.
Мама, що міряють?
Там міряють, що
Денчу зміряють. То такі діла, так що у нас одні расстройства.
тягне в Україну, вже мені надоїло все. Оце світське. Благодарю за операції, які я перенесла тут. Одні тяжело, другі не так тяжело. Хоч на ногах стою поки.
О, кажи пока.
Пока. Е, К чому ти це записуєш? Ви, ви, ви діли його. Кому я його? Воно нужне моє горе. Воно ні к чому, Таня, що ти мене зо мною робиш.
Ну, мам, як це?
Я тобі сказала.
Це, це твоїм підписчикам, щоб вони знали, що з тобою підходить.
На що, яким, які мені підписчики? Мені вони, вони не нужні. Якщо вони тобі нужні, так підписуйся на них.
Так ні, це ж люди дивляться, як ти живеш, що ти робиш.
Як я живу, по-разному живу. Якби, е, якби не війна, я б зроду сюди не приїхала.
Чого б ти не приїхала?
Та того. Приїхати треба в гості, побути там дві-три неділі максимум, і все. І, до, і, і, і на свою землю їхати. Ось.